Зефірки можу продати, кей-попи, там, ну, конфети якісь, красиві брелочки, носки, конфети отакі, там ще еклери, булочки, оцей ангел, і ще йолочка, є отака сніжинка, отакі лебеді, отакі кекси, отакі красиві заслужки. Багато всього, мандарини, конфети такі.
А покажи мені, будь ласка, стрічки патріотичні.
Ось всього багато.
А скільки воно в ціну яку?
10 гривень.
Давай мені два.
Два.
О, дякую.
Продавали, купували, співали, танцювали, влаштовували естафети. Одним словом, ярмаркували діти, їх батьки і працівники освітнього закладу. Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України організували цими вихідними у Прилуцькому центрі творчості дітей та юнацтва.
Наші вихованці, наші батьки, наші колеги дуже скучили за яскравими піснями, за своєю роботою, яка сьогодні вже відбувається в такому яскравому форматі. І якщо ви зараз і подивитесь навколо, то побачите дуже багато патріотичних кольорів і у випічці, яку підготували родини, і у костюмах, і у одязі наших учасників, які прийшли сьогодні всі з патріотичним настроєм, з теплом у серці, з вірою в перемогу. Все буде Україна!
У організації заходу був задіяний кожен відділ і напрямок позашкільного навчального закладу. Не було жодних обмежень за віком. Брали участь абсолютно всі діти разом зі своїми рідними. Навколо панувала вражаюча атмосфера справжнього ярмарку.
Ми підтримали дітей всім батьківським комітетом, зібрали кошти на допомогу Збройним силам України. Всі підтримували, діти теж старалися, робили всякі листівки, робили піроженка, кондитерські вироби. Дуже все якось організовано це зробили. Перший такий великий захід за довгий час і дуже все, ну просто емоції зашкалюють.
Асортимент смаколиків перевершив усі сподівання відвідувачів ярмарку. Цукерки, круасани, печиво, пироги, пиріжки, пряники, тістечка. Були там і різноманітні власноруч виготовлені патріотичні прикраси.
Я купив багато солодощів.
З гуртка пішохідного туризму ми в знак подяки до ЗСУ зробили благодійну акцію. Ми випекли солодощі і продаємо їх, і ці кошти, вилучені з продажі, підуть на ЗСУ.
Ми брали активну участь в благодійному конкурсі «Діти захисникам» та продавали, та самі купували та приносили свої смаколики, щоб ці всі гроші були передані на ЗСУ. Я брала та трубочки з згущеним молоком, пряники, вареники.
Діти підготували для глядачів ще й пісні та хореографічні номери. Все як на справжньому ярмарку.
Окрім можливості закупитися смаколиками і всіляким крамом, відвідувачі благодійного ярмарку могли взяти участь у різноманітних майстер-класах з виготовлення цікавих патріотичних прикрас та іграшок. І дорослі, і малі вчились плести в техніці квілінг, виготовляти з бісеру браслети і маленьких ляльок, розфарбовували печиво і навіть власні обличчя.
Прийшла з доцею на цей захід. Дуже приємно було і атмосферу побачити, і майстер-класи, і фотосесію. Оці всі, які саморобки зроблені дітками. Ми гроші потратили всі. Цілу сумку накупили. І солодощів, і пряничків, і цукерок, і виробів. Дуже все цікаво і гарно. І концерт, дітки всі співають, всі усміхнені обличчя. Ми брали участь в лотереї. Дитинка написала захисникам і побажання, і все. І ми тільки одне хочемо, щоб був мир, перемога, і наші захисники всі вернулись здоровими, щасливими до своїх сімей.
Для наймолодших відвідувачів організатори заходу підготували розважальні конкурси та естафети. Крім того, кожен мав можливість випробувати свою удачу у безпрограшній лотереї. І окремим щемливим моментом ярмарку стала акція «100 листів для захисників». Відвідувачі мали можливість написати листівку з власними побажаннями для наших захисників.
Сину, Юлік, повертайся живим. Хлопцям усім привіт, мама. Любі захисники, я бажаю вам швидше повернутися додому. Поверніться живими з перемогою. Ми віримо у вас. Ми в вас віримо. Дякуємо вам, що ви нас захищаєте. Даша, 10 років. Дорогі захисники, наші рідні синочки, ми вас всіх любимо і молимося за вас. Повертайтеся додому. Бабусі Валя, Люба і Ліда.
Результати збору коштів адміністрація обіцяє повідомити пізніше, бо ж аукціон лотів з ярмарку ще триває.